Вже майже 200 жителів Чернігівщини отримали грантову допомогу від держави в рамках урядового проєкту "єРобота". Загальна сума підтримки 45 мільйонів гривень. Створено 400 робочих місць. Максим Гладченко завдяки участі в програмі "Власна справа" зміг розширити швейне виробництво та дати роботу ще двом працівницям. Вдалося придбати і нове обладнання.
Грант "єРобота" — це був не перший грант, який ми брали, і дізнався я про нього завдяки центру зайнятості нашому. Виробництво працює з 2019 року, от саме це, і ми вже, в принципі, вже мали на той момент, коли отримали гранти, постійних клієнтів, ми вже знали, куди ми будемо використовувати ці гроші. Да, ці гроші пішли на розширення матеріально-технічної бази, сировини, і, в принципі, да, ми взяли, створили нові робочі місця, і це були швачки, от, і, в принципі, які вони зараз і працюють на цьому обладнанні.
Власну справу Максим починав з нуля. Спочатку працював сам, згодом почав нарощувати виробництво. Нині разом з дружиною в орендованому приміщенні ще з 12 працівницями шиє одяг на замовлення відомих українських брендів. Це і чоловіче, і жіноче вбрання. Сировину поки що використовує імпортовану з Туреччини та Польщі. Хоча є й українські тканини. Конкуренції з боку китайського товару не боїться, бо чернігівська продукція якісніша.
У нас трикотажне виробництво, ми закуповуємо обладнання для трикотажу і ми шиємо худі, світшоти, футболки, шорти, штани будь-які, в принципі, якщо це трикотаж. І з кінця 22-го року ми запустили виробництво спідньої чоловічої білизни, боксери. І зараз от перед сезоном, в принципі, досить популярний асортимент трикотажного натільної білизни, термобілизни і так далі. Ми працюємо для того, щоб саме і було ось це процес імпортозаміщення. Ми виробляємо якісний продукт і хочемо, щоб наші люди користувалися саме цим продуктом. Це по-перше. А по-друге, все-таки хотілося, щоб у нас також розвивався ринок виробництва трикотажної тканини, тому що у нас є виробники в Україні, але все-таки до виробництв Туреччини, там, Польщі нам ще треба працювати. Я сподіваюся, що цей момент скоро наступить і у нас буде якісна сировина.
Війна впливає на розвиток економіки і виробництва в такій прикордонній області, як Чернігівська, каже підприємець. Багато в кого було зруйновано чи пошкоджено приміщення. Однак грантова державна програма дала змогу відновитися і впевненіше дивитися в майбутнє.